Як ви вже могли здогадатись, у нас має бути ще три цукерочки сюди. Це корівочка нашого українського виробника в баночку. Ну, у мене вийде майже півбаночки вийде. Може, цього досить, а може ні. Зараз спробуємо. Ми будемо робити лікерчик, лікер.
Все, хватить, Юля.
Ось тако. І наш секретний інгредієнт. Я не знаю, чи можна тіктоком показувати такі речі, тому приберу. Ух. Буль-буль-буль-буль-буль.
Да, ну, бля, зараз по...
Мовчи. Можна мовчати? Блін, півбанки вийшло. Я думала, ціла влізе. Коротше, зараз я знайду для цього кришку. <laughs> Накрию. І мій асистент подав мені кришку, накриваємо. І нам кожен день треба буде робити ось так. Я думаю, що коли це розтвориться, я взагалі планую скуштувати його, коли у нас буде 20 тисяч підписників. І я думаю, воно до того <laughs> часу розтвориться, і ми ще докупимо ще стільки от, і ще доліємо вже в лікерчик такий буде. Ну, поки буду калапуцяти.
Банку не йопнув?
І в темне місце його треба чи не в темне?
Ну, я звідки знаю?
Я не знаю. Лайфхакер!
Ой, бля.
Ну, воно вже таке мутніє, мутніє. Бачите, як сивуха стає.
Хай постоїть трошки, розтане.
Думаю, ми трошки постояти. Як думаєте, вийде щось добре? Я вже навіть обляпалася вся. Капець.